Чи я негідник через те, що відмовився готувати для своєї дівчини, бо вона постійно нарікала на мої страви? Загалом у нас із дівчиною все було чудово. Ми, їй двадцять вісім, мені двадцять шість, разом уже чотири роки, з яких два живемо під одним дахом. Останнім часом між нами відчувалася певна напруга, і, гадаю, саме тому ситуація так загострилася. Ми обоє багато працюємо, тому ходимо роздратовані та похмурі. Особливо моя дівчина, вона кілька разів зривалася на мене і перебувала в дуже кепському гуморі. Останні кілька днів її особливо дратує моє куховарство. Зазвичай саме я готую сніданки, пакую нам обіди на роботу та роблю вечерю. Буквально щоразу, коли я стаю до плити, вона скаржиться на жахливий сморід і дорікає мені, що я нібито використовую зіпсовані продукти, хоча це, на її думку, очевидно. Або каже, що на смак це як лайно і навіть не доїдає. Мене це неабияк розлютило. Я не шеф-кухар, але пишаюся своїм вмінням готувати. А вона розповідає, яка огидна моя їжа. Я навіть пригощав колег своїми обідами, і вони казали, що смакує чудово. Я припустив, що через стрес на роботі їй просто потрібно було випустити пару. І, можливо, саме тому вона чіпляється до дрібниць. Не знаю. Але сьогодні вранці я трохи зірвався, коли вона знову почала нарікати на омлет, який я нам готував. Тож я просто викинув яйця у смітник і сказав, що вона може сама приготувати собі той клятий сніданок і що я більше для неї не готуватиму, якщо вона й далі вередуватиме та перебиратиме харчами. Усе закінчилося сваркою, і ми поїхали на роботу розлючені. Зрештою, моя дівчина додому не повернулася, натомість мені зателефонувала її сестра. Моя дівчина сердиться на мене, а її сестра вважає, що я повівся як останній бовдур, відреагувавши так незріло і відмовившись готувати, знаючи, що вона багато працює і часом не має часу на приготування їжі. Не знаю, чому з цього роздули таку проблему, але ось я сиджу вдома і гадаю, чи справді я вчинив як покидьок, втративши самовладання і заявивши, що більше не буду їй куховарити. Просто я вважаю несправедливим, що вона поливає брудом мої страви, хоча раніше ніколи цього не робила. Я подумав, ну, якщо їй не подобається, нехай сама стає до плити. Чи я був неправий? Відповідні коментарі. Коментатор один і Нефо. Вона скаржиться на жахливий сморід і дорікає, що ти нібито використовуєш зіпсовані продукти, або каже, що на смак це як лайно і навіть не доїдає. Ти впевнений, що вона не вагітна? Автор. Я, чесно кажучи, про це навіть не подумав. Коментатор два. Скажи їй зробити тест. Коли я була на ранньому терміні вагітності, я ненавиділа запах бекону. Мене від нього просто нудило. Вагітність пояснює і запахи, і перепади настрою. Купи їй тест і напиши нам оновлення. Коментатор один. Не мудак. ен те а. Просто думка. У моєї дружини нюх став надзвичайно гострим, коли вона завагітніла. Є ймовірність? Автор. Чекайте, то це справді буває із запахами? Бо я думав, що спочатку буває лише ранкова нудота і таке інше. Коментатор два. Не у всіх буває ранкова нудота. Моя дружина мала просто гіперчутливість до запахів. Від смаженої цибулі їй хотілося блювати, хоча до вагітності вона обожнювала цей запах.
Автор. Ого, гаразд. Якщо подумати, це справді має сенс. Не знаю, напевно, але доведеться з нею поговорити. Це так дивно, я чесно навіть не здогадувався про цю фішку із запахами. Коментатор три. Так і є, я зараз вагітна. Термін лише одинадцять тижнів. Усі продукти, які я колись любила, зараз не можу терпіти ні на смак, ні на запах. Моєму бідному нареченому доводиться готувати більшість страв, бо я не витримую запахів під час готування. І їсти більшість із того, що він готує, я теж не можу, бо мене нудить, тож усе йде у смітник. Це триває десь із п'ятого тижня вагітності. Автор. Дідько, мені справді треба їй зателефонувати, поки я не накрутив себе даремно. Дякую за інформацію. Почуваюся трохи дурним, що не знав цього. Знаю, люди казали, що це може бути ковід або ще якась медична проблема. Я дуже сумніваюся, що використовую щось протерміноване, бо ми завжди це перевіряємо, і я нічого не змінював у своєму готуванні. Це вперше, коли вона на щось скаржиться. Оновлення наступного дня. У тому ж дописі. Ну що ж, дідько, це занадто багато відповідей для мене. Більшість із них вказували на очевидні речі, які до мене навіть не доходили, поки ви не згадали. Було вже дуже пізно, коли я опублікував цей допис, і я збирався чекати до ранку, щоб поговорити з нею. Побачив пропущений від дівчини, тож передзвонив. Цього разу розмова пішла в зовсім іншому тоні. Моя дівчина дуже перепрошувала за свою поведінку і сказала, що не усвідомлювала, наскільки вона була стервом. Її слова не мої, клянуся, доки не поговорила з сестрою детальніше. Виявилося, що її сестра не знала всіх подробиць сварки. Моя дівчина була вкрай засмучена, і хоча вона розповіла, про що ми сперечалися, гадаю, через її тодішній стан вона сприйняла сварку значно глобальнішою, ніж вона була насправді. Звідси й реакція. Вона не знала, що це триває вже кілька днів, доки вони не обговорили це вчора ввечері. Навіть її сестра сказала: «Серйозно?» Так, це допомогло їй зрозуміти, як паскудно вона поводилася зі мною. До речі, її сестра теж переді мною вибачилася. Я висловив їй свою думку. Мені було неприємно, що мене використовують як боксерську грушу, і я не заслуговую на таку неповагу з її боку. Особливо, коли я тут готую для нас обох. Моя дівчина поставилася до цього з розумінням, і ми домовилися обговорювати проблеми, а не дозволяти їм накопичуватися до того моменту, коли ми вже гарчимо одне на одного. Гаразд, повертаючись до того, що всі хотіли почути, моя дівчина повернулася додому, і я вирішив порушити питання про її проблему із запахами. Молився Богу, щоб вона не відкусила мені голову за натяк, що вона злиться лише через гормони. Її реакція була безцінною, бо вона явно про це теж не думала. Тож так, ми швиденько збігали в аптеку і взяли пару тестів, щоб переконатися. Ми прийшли додому і... Так, вони позитивні. Чорт забирай, я не можу повірити, що ви мали рацію. Почуваюся трохи бовдуром, що сам не здогадався. Але менше з тим, так, ми вагітні. І ми одночасно перелякані та неймовірно щасливі. Моя дівчина, звісно, розплакалася. І гаразд, я теж трішки.
Вона дзвонить лікарю, щоб записатися на прийом і пересвідчитися остаточно, але поки що все виглядає так, ніби малеча вже в дорозі, і я не можу перестати про це думати. Це просто шаленство. Знаю, багато хто з вас запитував, тож ось вам оновлення. Це були просто довбані емоційні гойдалки. Ред надіслав дівчині свій допис. Вона дякує всім, що вказали на очевидне і на те, якою поганою була її поведінка щодо мене. Коротше кажучи, вона каже, що ви всі запрошені на вечірку з нагоди народження дитини. Відповідні коментарі. Коментатор один. Вітаю автора з вагітністю. Коментатор два. Мені сподобався твій ранковий допис і те, як ти з кожним коментарем поступово усвідомлював, що може відбуватися насправді. Це було дуже мило. Вітаю. Автор. Лол, я перечитав їх знову, згадуючи кожну думку, що пролітала в голові. Це була ціла пригода за такий короткий проміжок часу.
Чи я негідниця через те, що вдала харчове отруєння, аби провчити свого хлопця? Ми з моїм хлопцем, йому двадцять вісім, мені двадцять шість, обоє обожнюємо куховарити і робимо це дуже вправно. Ми часто готуємо разом, і це нас справді об'єднує. Однак у нього є серйозна проблема з перехресним забрудненням продуктів, яка просто виводить мене з себе. Через це я відчуваю, що мушу постійно за ним наглядати, аби переконатися, що він належним чином дезінфікує поверхні та приладдя. Мене дратує те, що я змушена контролювати кожен його крок, а його дратує, коли я вказую на його неохайність. Минулої п'ятниці ввечері ми готували карнітас, і я помітила, що він тим самим ножем і на тій самій дошці, де щойно різав сиру свинину, почав кришити цибулю та редиску. Я буквально бачила червоні плями на дошці там, де лежало м'ясо. Я зауважила, коли мені потрібно нарізати і м'ясо, і овочі, я завжди починаю з овочів, так можна використовувати той самий ніж і дошку, не хвилюючись про бактерії. Потім я додала, що ми не можемо використовувати цю цибулю та редиску, бо я не збираюся посипати ними страву після того, як вони контактували із сирою свининою. Він оскаженів і почав торочити. Це ж не курка. Я відповіла, і що з того? Це все одно сире м'ясо, і ризик підхопити якусь заразу нікуди не зникає. Він ніяк не вгамовувався, тож врешті я здалася. Добре, я з'їм твої довбані брудні овочі. Це розлютило його ще дужче. Він демонстративно пішов у спальню і відмовився доготувати вечерю разом зі мною. Поки він не бачив, я нарізала нову цибулю та редиску для гарніру, і ми вечеряли нарізно. Наступного дня ми мали йти до його батьків на святкову вечерю з нагоди нової роботи мого хлопця. Вранці я вдала, ніби мені зле, і пролежала в ліжку весь день, дивлячись Netflix та читаючи. Він був спантеличений моєю хворобою, а я просто кинула. Та не знаю, певно, через ту цибулю з редискою, за які ти так вболівав. Він виглядав роздратованим, але, схоже, повірив, що мені справді кепсько. Коли прийшов час збиратися до батьків, я сказала, що мені досі погано, і залишилася вдома.
Пізніше мені написала його мати. Вона заявила, що з мого боку було вкрай нечемно пропустити таку подію і що я мала б випити якісь ліки, аби бути присутньою і святкувати разом з ними. Я навіть не стала відповідати. Коли хлопець повернувся ввечері, було видно, що він засмучений, хоча й не злий, через мою відсутність. Тепер купа родичів на мене злі, бо вважають, що я не підтримую свого хлопця. Я почуваюся винною, бо цей вечір був для нього важливим. Але я була на межі відчаю, бо вже безліч разів намагалася по-хорошому пояснити йому проблему з гігієною, але він щоразу лише лютиться і нічого не змінює. Чи я негідниця? Відповідні коментарі. Коментатор один. Ви негідниця. Так, йому слід змінити звички, аби уникати перехресного забруднення, але це було неймовірно дріб'язково. Ви пропустили важливу подію лише задля того, щоб щось довести та напустити отрути. Це дуже незріло. Коментатор два. Знаєте, я свого часу мала таке харчове отруєння, що навіть через кілька років не можу їсти продукти, які бодай трохи здаються несвіжими, бо мені одразу стає зле. Але навіть я вважаю, що це не той спосіб, яким варто привчати людину до харчової безпеки. Коментатор три. Авторко, можливо, наступного разу варто просто надіслати йому посилання на статті про бактерії та дослідження перехресного забруднення. Або просто не їжте те, що він готує, замість того, щоб вмикати в собі соціопатичну акторку. Автор. Я вже це робила і окремі дошки пропонувала. Йому байдуже. Коментатор чотири. Ви кажете, що часто готуєте разом. Чи не пробували ви розподілити обов'язки так, щоб підготовкою продуктів займалися лише ви? Або вжити інших заходів, як от окремі дошки для м'яса та овочів. Між «ось тобі інформація», чому це небезпечно і вдати хворобу є безліч кроків. Наприклад, щира розмова про те, чому це важливо для вас і чому ви почуваєтеся непотрібною, коли йому байдуже до вашої безпеки. Здається, ви про це навіть не думали. Автор. На жаль, я все це пробувала і нічого не допомогло. Мабуть, варто було додати це в основний текст. У мене навіть є ножі та дошки з кольоровим маркуванням саме через цю проблему, але він не використовує їх як слід. Хапає те, що під рукою, і ріже все на одній дошці, йому байдуже, чи вона для м'яса, чи ні. Я пробувала бути єдиною, хто торкається м'яса, але його це ображало, бо він відчував, і справедливо, що я не даю йому готувати нові страви самостійно. Я висловлювала занепокоєння, що ми можемо захворіти. Його логіка така: він ніколи раніше про це не дбав, і з ним усе гаразд, то навіщо починати зараз? Його батьки поводяться так само. Якось на вечері його мати пакувала нам десерт із собою. Вона взяла контейнер, у якому лежала сира курка, вийняла її, сполоснула ємність теплою водою, без мила, витерла і поклала туди десерт. Я до нього навіть не торкнулася. Хлопець злився, що я не хочу солодкого, бо це марнотратство, сам він усе з'їсти не міг. Ми планували завести дітей у найближчі пару років, і я казала йому, що не хочу, аби наші діти захворіли через таку дрібницю. Він досі не бачить у цьому проблеми.
Як бачите, це питання поставало неодноразово в різних формах. Можливо, з мого допису було незрозуміло, але це не перший мій крок, це була остання крапля. Він просто не хоче змінювати звички, бо не вважає це чимось серйозним. Мабуть, єдине, що мені залишається взагалі не їсти те, що він готує, це відстій. І він уже раніше через це злився, але я не бачу іншого виходу. Коментатор п'ять. Обоє хороші. І С. Він. Те, що йому досі щастило або у нього міцний шлунок, не дає йому права ігнорувати базові правила безпеки, коли він готує для когось іншого. До того ж, судячи з опису, я впевнений, що він миє посуд просто з поліскуванням, тож ви навіть не можете довіряти чистоті тарілок. Ви, якщо ви дійшли до того, що мусите брехати про отруєння, аби вирішити проблему у стосунках, вам варто було ці стосунки розірвати. Його мати. Випити ліки при харчовому отруєнні. А історія про контейнер з-під курки взагалі жахлива. Вона буде жахливою свекрухою. Автор. О, так. На жаль, його уявлення про миття – це просто потримати під краном. У його батьків мені іноді давали прибори із залишками засохлої їжі. Тож це спадкова звичка. Коментатор шість. Усі винні. Ваш хлопець має знати базові правила гігієни. Серйозно, нас у початковій школі вчили не змішувати все з сирим м'ясом. Але ви повелися дріб'язково, проігнорувавши свято батьків заради того, щоб щось довести. Купіть набір дошок із підписами «м'ясо», «риба», «овочі», щоб йому було максимально зрозуміло. Автор. Його батьки роблять так само, тому він вважає це нормою. Я бачила, як вони торкаються сирого м'яса, а потім беруться за ручку холодильника, навіть не помивши руки. Додаткова інформація від авторки після прочитання коментарів. Автор. Хочу уточнити, що я вже надсилала йому офіційні рекомендації щодо харчової безпеки та багато разів про це говорила. Він щоразу страшенно злиться, займає оборонну позицію, а потім день-два поводиться пасивно-агресивно. Також він ображається, якщо я відмовляюся їсти страву, де було перехресне забруднення. Ред. Також уточню, що цибуля та редиска мали споживатися сирими як додаток до тако. Багато хто радить кольорові дошки. Я вже це робила. Ми неодноразово серйозно обговорювали мої побоювання. Будь ласка, припиніть радити дошки. Я пробувала, і вони не виправляють настільки вкорінені звички за помахом чарівної палички. Оновлення майже через місяць. Я отримала чимало повідомлень щодо своєї історії, тож вирішила написати оновлення, оскільки сталася неймовірно іронічна річ. По-перше, багато хто радив мені купити кольорові дошки та серйозно поговорити з хлопцем. Хоча я вже це робила раніше, вирішила спробувати ще раз. Я пояснила, що хоча для нього це не проблема, для мене це дуже важливо, і мені було б легше, якби він зважав на мої почуття. Він пообіцяв бути обережнішим, але вже наступного дня я побачила, як він поставив до шафи дошку, на якій різав сиру курку, навіть не помивши її, просто витер паперовим рушником. Це мене засмутило, але я вирішила промовчати, бо ми тільки-но помирилися. Того ж вечора я повела його в гарний ресторан, аби загладити провину за пропущену вечерю в батьків. Ми чудово провели час. Проте пізніше вночі у нього почалося жахливе харчове отруєння. Гірше того, наступного ранку він мав виходити на нову роботу, але змушений був відпроситися через хворобу. Він звинуватив мене, мовляв, це їжа в ресторані була неякісною.
Я заперечила, бо ми їли спільні страви, і зі мною все було гаразд. Наступного дня зателефонувала його мати і повідомила, що відвезла батька до лікарні. Йому стало дуже зле, і ми спершу подумали на його хронічну хворобу. Але після аналізів виявилося, що у нього кишкова паличка і колії. Згодом з'ясувалося, що близько половини гостей із цієї святкової вечері в батьків також захворіли. Було ще багато маячні від його матері, яка намагалася звинуватити мене в тому, що це я всіх заразила, але я навіть не хочу в це заглиблюватися. Як ви вже здогадалися, мого хлопця звільнили, хоча він не встиг пропрацювати жодного дня. Мабуть, неявка в перший робочий тиждень не найкраща рекомендація. З позитивного у нього прокинувся раптовий та інтенсивний інтерес до гігієни на кухні. Схоже, знадобилося власне отруєння та госпіталізація батька, аби до нього нарешті дійшло. Минуло вже кілька тижнів, багато хто радив мені розійтися з ним, і зараз я схиляюся саме до цього. Ред. Для тих, хто питав, мій хлопець і раніше так хворів, але завжди знаходив інші причини для поганого самопочуття. Його батьки теж кілька разів хворіли на шлунковий, шлунковий грип за той час, що ми разом. У батька хвороба крові, тож цей випадок його дуже підкосив. Я завжди думала, що у хлопця просто чутливий шлунок. Ми почали жити разом лише рік тому, і тільки тоді я зрозуміла справжні масштаби його неохайності. Відповідні коментарі. Коментатор один. Я досі не можу оговтатися від того, що він сховав брудну дошку після курки як чисту. Він просто такий неуважний чи настільки дріб'язковий, що хотів усіх заразити. Автор. Він просто витер її насухо паперовим рушником. Я помила її і все навколо, одразу, як він пішов із кухні. Коментатор два. Схоже на звичку. Не віриться, що він не захворів раніше. Не віриться, що авторка досі з ним і його буквально токсичною родиною. Автор. Я не на сто відсотків залишаюся з ним. Схиляюся до розриву, але поки не зробила цього з кількох причин. Один. Він справді змінив свою поведінку на кухні. Два. Він знову безробітний. Три. Батькові знадобився час на відновлення, і було якось не по-людськи кидати його в такий момент. В інших ситуаціях він дуже турботливий, але саме ця тема завжди викликала у нього агресію. Останнім часом у нас усе добре, але я не можу забути, яка ціна була у цих змін. Також я не впевнена, що зможу терпіти ставлення його матері в довгостроковій перспективі. Коментатор три. Цікаво, чи є зв'язок із гігієнічними звичками його матері. У будь-якому разі добре подумайте, перш ніж заводити з ним дітей. Як вони ставляться до алергій, вакцин, масок. Автор. Наскільки мені відомо, алергій ні в кого немає. Маски носять, вакцини зробили. Коментатор чотири. Очевидно, що всій родині бракує знань про гігієну харчування. І як мати примудрилася звинуватити вас у хворобі гостей, якщо вас там навіть не було? Автор. Я зазвичай відповідаю за десерти. За день до вечері я приготувала два торти. Один для нас, один для батьків. Тож навіть якщо мене там не було, моя страва була. Це був багатошаровий бісквіт із полуничним мусом. Вона заявила, що я використала гнилу полуницю. Але це неможливо, бо ми їли такий самий торт вдома і не захворіли. Я б точно помітила цвіль. Думаю, вона просто шукала винного деінде, аби не визнавати власну провину чи провину сина.
Коментатор п'ять. Ваш хлопець теж звинувачує вас у тому, що всі захворіли. Ви пишете, що він став краще поводитися на кухні, але водночас думаєте про розрив. Я трохи заплуталася. Автор. Стосунки покращилися, але мене гнітить, що він не дослухався до моїх почуттів спочатку. Знадобилася катастрофа, щоб він змінився. І я не знаю, чи готова я терпіти токсичність його матері. Спершу він звинувачував мене, що теж неприємно, але коли дізнався про інших хворих, забрав свої слова назад. Він не прямо визнав, що причиною була вечеря, і пару разів сказав матері припинити звинувачувати мене, але більше нічого не каже про те, хто насправді винен. Коментатор шість. Дивно, що його звільнили через кишкову паличку. Навіть якщо це був перший день, це поважна причина для перенесення дати виходу. Автор. Не знаю. Це був річний контракт. Коли він зателефонував, його спитали, чи може він працювати віддалено. Очевидно, він не міг, бо не вилізав із туалету. До того ж, офіційно кишкову паличку підтвердили лише у батька, який має слабкий імунітет.
Чи я негідник через те, що відмовився готувати для своєї дружини? Мені тридцять дев'ять років. Моїй дружині Дженніфер тридцять сім. Ми одружені вісім років, маємо двох дітей. Я працюю повний робочий день, а Дженніфер домогосподарка. Вона чудова мати, але терпіти не може готувати. Мене це цілком влаштовує, оскільки я зазвичай звільняюся о шістнадцятій тридцять, і так вже склалося, я феноменальний кухар. Мій батько був шеф-кухарем, я на кухні з десяти років, а також кілька років працював кухарем у ресторані. Майже всі в захваті від моїх страв. Коли до нас приходять гості, я отримую лише схвальні відгуки. Діти завжди просять добавки. Я вкладаю в це душу і пишаюся своїми вміннями. Єдина людина, якій нічого не подобається, це Дженніфер. Вона скаржиться без упину. Надто солоне, забагато перцю, це недосмажене. Вона також постійно дає непрохані поради. Я щось готую, а вона не закриває рота про те, що і як мені треба робити інакше. Але найгірше те, що вона часто ображає мою кулінарію, а потім іде і дістає з морозилки якийсь непотріб, на кшталт напівфабрикатів чи замороженого обіду. Минулої середи я приготував стейки Солсбері з грибним соусом, картопляне пюре з вершковим сиром та запечену спаржу. Коли я поставив тарілку перед Дженніфер, вона скривилася від огиди, порпалася у стейку кілька секунд, відкусила крихітний шматочок, а потім видала перебільшений блювотний звук. Драматично кинула виделку на тарілку і пішла гріти заморожене буріто. Я просто зірвався. Тоді я нічого не сказав, бо поруч були діти, але з мене було досить. Наступного дня я приготував боули з теріякі та броколі. Дженніфер сіла за стіл в очікуванні своєї порції, і я повідомив їй, що більше на неї не готую. Коли вона запитала, чому, я відповів, що це марнування продуктів, і порадив їй просто з'їсти напівфабрикат. Дженніфер розлючена моєю відмовою. Вона каже, що замість того, щоб здаватися, я мав би старатися краще. А я вважаю, що вона має просто харчуватися тією мікрохвильовою каламуттю, яка їй так подобається, і припинити скиглити. Чи я перегнув палицю? Ред, дякую за коментарі.
На жаль, мені надсилають образливі приватні повідомлення. Я видаляю цей аккаунт, хоча в малоймовірному випадку оновлення історії, можливо, скористаюся ним знову. Я просто виснажений коментарями про те, який я нібито жахливий батько, бо не готую правильну їжу для дітей і що моя дружина, мабуть, має рацію щодо моїх страв. Я більше не читаю відповіді та особисті повідомлення. Коментатор один. Ти що, одружився з п'ятирічною дитиною? Вона поводиться як немовля. Якщо ти не хочеш щось робити сам, ти не маєш права критикувати тих, хто це робить. У моєму домі той, хто готує, робить те, що вважає за потрібне, а всі інші мовчки їдять. Якщо ти справді не можеш це їсти з якоїсь причини, ти дякуєш людині за вечерю, а потім тихо і ввічливо робиш собі щось інше. Коментатор два. Я не думаю, що з їжею щось не так. Їй просто подобається пакостити в тому, до чого автор ставиться з пристрастю. Коментатор три. Видавлювання блювотних звуків і кидання виделки заслуговує на повне припинення обслуговування без зайвих розмов. Ви продовжуєте готувати для дітей, а вони мають знати, що така грубість неприпустима і має логічні наслідки. Вердикт – не негідник. Оновлення через шість тижнів. Близько місяця тому я писав про випадок за вечерею. Мою дружину буквально знудило від моєї їжі, хоча вона ледь її скуштувала. Після того я відмовився для неї готувати, що її дуже розлютило. Виник такий дивний дисонанс. Вона вважає мою їжу сміттям, не вартим навіть компостної ями, але вимагає, щоб я продовжував її готувати. Я вагався, чи варто писати оновлення, бо з незрозумілих причин отримав купу сповнених ненависті повідомлень після минулого допису. Не знаю, чим я так роздратував людей, але багато хто просив розповісти, що було далі. Отож, останній місяць відкрив мені очі. Я давно помічав, що Дженніфер надто критична до мого куховарства, але тепер я усвідомив, що вона критикує абсолютно все, що я роблю. Наприклад, два тижні тому ми гуляли. У мене з дитинства клишоногість, хоча зараз це вже не так помітно. Дженніфер запитала, чому я ставлю стопи трохи всередину, і коли я пояснив причину, вона роздратовано відповіла: «Чому б тобі просто не спробувати ходити прямо?» Ну, звісно, дякую. Моя вроджена проблема з кістками магічно зцілилася завдяки твоїй пораді. Я й не здогадувався, що рішення проблеми, від якої я страждаю майже сорок років, було на поверхні. Тепер я знаю, якщо у мене колись знайдуть рак, я просто вирішу ним не хворіти. Розумієте, я ніколи не помічав, наскільки вона критична до всього. З їжею це просто проявлялося найяскравіше. Наприклад, коли вона заходить до мого кабінету, вона завжди скривлюється. Гадаю, їй не подобається інтер'єр, який я розробив сам, бо вона хоче, щоб кожна кімната в домі була лише білою або сірою. Щоразу, коли я намагаюся випрати речі, вона чує звук пральної машини і миттю біжить до мене, щоб давати вказівки протягом усього процесу. І це каже жінка, яка одного разу зіпсувала мій костюм за тисячу п'ятсот гривень доларів, бо вирішила, що відбілювач – це ідеальний засіб для виведення плям. Коли я розповідав їй про конфлікти з колегою, вона стала на бік колеги, хоча та була об'єктивно неправа з точки зору нашої професійної етики.
Але дружина наполягала. Це я все зіпсував. Я просто виснажений. Критика моєї їжі була найгіршою, але вона лише затьмарювала все інше, у чому вона постійно знаходила вади. Я намагався поговорити з нею, але вона, звісно, все заперечила. І те, що була грубою, і навіть той випадок із блювотним звуком. Вона буквально намагалася переконати мене, що я божевільний. Питала, коли це було? Назви дату. Потім назвала мене лицеміром за те, що я її критикую. Перехопила ініціативу в розмові і врешті просто замовкла, ігноруючи мене. Я зрозумів, що більше не люблю свою дружину. Вона надто негативна людина. Мені сумно, але найближчими днями я збираюся подати на розлучення. Їй це не сподобається, але я усвідомив. Коли вона заходить у кімнату, я починаю нервувати, очікуючи чергової порції докорів. Дякую за ваші коментарі. Перепрошую, що вийшло так розлого. Мій шлюб розвалюється, і я зараз не в найкращому стані. Ред, дякую за поради. Я знову отримую гнівні повідомлення, і мені це зараз зовсім не потрібно, бо треба вирішувати питання опіки, розподілу майна і пояснювати дітям, що тато і мама більше не будуть разом. Це дуже стресовий час. Я більше не перевірятиму пошту на цьому акаунті. Дякую всім за підтримку. Коментарі. Коментатор один. Не проси розлучення, друже. Просто йди до адвоката, готуй документи і вручай їй повідомлення. Вона не заслуговує на твої вмовляння. Коментатор два. Перепрошую, що вклинююсь, але спочатку поговори з адвокатом, а потім з дружиною. Не втомлюйся це повторювати. Адвокат скаже тобі точно, що можна, а чого не можна робити після того, як ти скинеш цю бомбу. Наприклад, не йди з дому, не ночуй в іншому місці, не припиняй проводити час із дітьми, не кидай батьківські обов'язки. Залежно від фінансів, іноді дешевше оплатити їй місячну відпустку десь на Гаваях, щоб вона поїхала з дому і ти залишився з дітьми як основний опікун, ніж потім проходити через пекло судових битв. Спочатку до юриста. Коментатор три. Ти не питаєш дружину про розлучення. Ти йдеш до адвоката і запускаєш процес. Коментатор чотири. Це має бути найголовнішою порадою. Не заїкайся про розлучення, поки не порадишся з юристом, а потім роби точно так, як він скаже.